Діти, добрий день! Сьогодні вранці я зустріла зайчика. Він був дуже засмучений. У нього в будинку нещодавно сталася пожежа. Він також постраждав і дуже налякався. Зайчик вирішив пограти і взяв сірники. А тепер боїться, що наступного разу, коли візьме щось пограти, знову може статися пожежа. Як йому допомогти? Давайте розкажемо зайчику, якими іграшками можна гратись, а якими ні. Чи можна гратись запальничкою? Ні. А конструктором? Звичайно, можна. А чи можна брати до рук петарди? Звісно, ні. А складати пазли? Так. А гратись бенгальськими вогнями? Також ні. А викладати візерунки з мозаїки? Звичайно, можна. Молодці. Давайте розкажемо зайчику, що таке вогонь, яким він буває і де люди його використовують. Розгляньте картинку і скажіть, вогонь добрий чи злий? Добрий. Отже, це друг, хороший вогонь. Він посміхається нам. На вогні готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морози, він працює у печі. Подивіться ну, друзі, навкруг. Вогонь для людини найнадійніший друг. Діти, а чи завжди вогонь наш друг? Як ви гадаєте? Ні. Чи може вогонь стати нашим ворогом? І коли? Коли відбувається пожежа в природі, то гинуть дерева, трави, тварини. Якщо в будинку, то горять меблі, підлога, стіни. Подивіться на цю картинку, де вогонь дуже злий. Він стає ворогом і обертається страшною пожежею. Щоб вогонь завжди був добрим, потрібно знати правила пожежної безпеки. Не можна грати з сірниками. Не можна грати з електроприладами. Не можна розпалювати багаття. Не можна запалювати газову плиту. А що робити, якщо зненацька сталася пожежа?
Під час пожежі треба вибігти на вулицю. Від диму слід затулити обличчя мокрою серветкою. Під час пожежі не можна ховатися під ліжко. Побачивши пожежу, необхідно кликати на допомогу. Якщо з'явився вогонь або дим, то слід телефонувати 101. Зайчик заспокоївся, адже зрозумів, чому вогонь стає злим. Він більше не буде з ним жартувати, тому що тепер знає правила пожежної безпеки. А ще сьогодні, діти, ми дізналися, чим важливий вогонь для людей і чому він буває небезпечним, що слід робити для того, аби вогонь не привів до лиха. І головне, діти, запам'ятайте, вогонь – друг людини, але вогонь стає ворогом, якщо з ним поводитися необережно. До побачення!